А що ти шукаєш?
Нічого. Клас. Авокадо клей.
Вау, який він прекрасний, яскравий пенал.
І нічого нема.
Звичайно, що нічого нема. Що це таке красиве? Дивись, який скотч класний.
А, я знаю, це сюди насиджувати цей скотч і так від'єднується.
Нам такий треба, правда?
Клас. Авокадо!
Знаєш, мені така штука треба на кухню, коли їсти вас кликати. Бідна людина павук. За що йому це?
Ага. Тут є ананаси. Коли тут.
А що це він з вухами, Амонас? Смішно.
Я не знаю, що з нього.
Попу розмазало?
Ага. Певно, дуже сильно притиснули і от. Вау, мені б такий потрібен. Америка реально, вони по одній штуці. Так. О, я хочу таку ручку.
А що з таким лицем? Ти її хочеш з таким лицем?
Просто хочу, гляньте. Дуже хочу.
Саме голубо?
Ні, не саме будь-яку.
Будь-яку?
Там всі хочу подивитися. Боже.
О, боже, який він класний.
Так. Клас. А тут не один колір. Різні. А, це тобі потрібно готування. Що купити до готування? Що готувати там? О, такий було круто.
Йдемо ще посуд глянемо. Вау.
Ліза! Я не бачила це.
Хто це в нас?
Котик?
Ні, там написано.
Телець.
А хто у нас телець?
Ти.
Ні.
Та.
Я хто?
Скорпіон, цей от.
Які милі котики, правда?
Ага.
А хто у нас Настя, ти пригадуєш?
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєш, дивись, яка краса.
А, діва.
Діва.
Але Настя не така.
Чого, а яка?
Настя. Ось така.
То рак.
Краще її було б так. О, близнюки.
Щось скорпіонів повної, ні одного стрільця. Нема? Не пощастило.
Близнюки, я так я у моїх двох однокласницях, там ми вдвох, то є ось таке от.
Їм такі треба, та, вони двійняшки.
Ага. Вау, така картина.